Друзі, я хочу сьогодні з вами посилочку одну розпакувати, так як у мене був день народження. Дітки мені сказали, що мама, можеш собі щось замовити, те, що ти хочеш. І, звичайно, мама замовила що? Мама замовила все, що стосується саду, рослин, квіток, декору. Я замовила собі декор. Знову в садочок, знову в тієї самої Оленки, в якої я вже замовляла. І зараз розпакуємо з вами і подивимося, що я тут собі назамовляла. Так, перший кульочок. Ой, перший кульочок. Перший кульочок якийсь такий, що я таке не замовляла. Дивіться, який ангел. Клас. Ну, це подарунок, друзі. Бо такого ангелочка я не замовляла. Дальше. Які гарненькі наклеєчки handmade. Thank you. Так. Зараз одну з вами отак розірву, щоб вам не шарудіти по вухам. А всі інші порозпаковую, тоді вже покажу. Ой, друзі, ну дивіться, який класний гномик. І гномика я теж не замовляла. А що це таке, Оленко? Це моя точно посилка? <laughs> Гномик, так. Треба, зараз я розпакую інші, подивлюсь, можливо, то не моя посилочка. Боже, я радію, як маленька дитинка. Подивіться, із-за оцих <laughs> равликів я так їх хотіла до сукулентів собі в горшочки поставити. І як побачила оцього їжачка, ну от як його можна не замовити? Ну подивіться, який красотунчик. Ну, красотунчик, їй Богу. Дивіться, який. Ай, хорошенький їжачок. <laughs> А оці равлики у таких маленьких папірцях заховані. Оленка мені сказала, подзвонила, каже, доробляла того, що в наявності не було, я заказала отаких 5 штук і вибачалась, бо отут в одного, каже, рожки не вийшло. Я говорю, та байдуже. Вона каже, Ну, подивіться, який. Ну, красотунчик. Такі красотунчики такі маленькі. І ось тут ще два маленькі, зараз розпакую. Так, ще дозамовила собі отакі будиночки, мені сподобались, бачите? Більший, менший. Хочу зробити таке місто біля цього пеньочка, де в мене маленькі такі гномики. Поставити. Дозамовила два горобці отаких. Прекрасні горобці. Просто, просто чудові, як живі. Ось цю малечу, ну їх можна навіть, знаєте, розфарбовувати. Такі очки, рожки, <laughs> очки. І така ззаді мушля. Отаку совку замовила. На цей їжачок це взагалі просто прелість. Просто, ну, дивіться на цей носик. На цей носик курносик. Так, і оцю дівчинку ельфиню. Також дуже гарна. Я думала її, друзі, отут квіточку розмалювати. Так, і оцих таких двох пташенят. <laughs> Такими ротиками смішнючі. Такі, як на мене, то вони дуже кумедні. Ось. А оце мені прийшло в подарунок. Оце і гномик. Друзі, я вам дуже рекомендую. Я в описі під відео знову дам посилання на Оленку. І я додавалась навіть у Вайбері у чат, де постійно скидують наявність і якісь нові фігурки, які у них додаються. Я дуже задоволена, дуже. Дуже дякую, Оленочко, за такі щирі і гарні подаруночки. Робота, як завжди, супер. Дуже класні фігурки. А ці равлики то взагалі <laughs> такі біленькі. От такі, от такі ми. От така розпаковочка, отакий подаруночок від моїх діток.
Друзі, замовляйте, незважаючи ні на що, радуйте свою душу. Бажаю вам всім всього-всього самого-самого найкращого і мирного неба нам всім. До наступного відео. Всім пока-пока.